Вітаю! Мене звати Юлія Чинуша. Я представляю німецько-українську благодійну організацію «Синьо-жовтий хрест», яка базується в Німеччині. Організація існує з дві тисячі сімнадцятого року, і ми активно допомагали вже з дві тисячі чотирнадцятого року Україні під час війни. Особливо в нас був головний проєкт, яким ми займалися, це «Тижні без війни» для дітей, чиї батьки були поранені або загинули на війні в Донбасі. Із повномасштабним вторгненням ми активно включилися в гуманітарну допомогу для України. Особливо ми зорієнтувалися на допомогу в медичній сфері. Ми відправляємо медицину в медичні установи, але також військові частини, тактичну, нетактичну медицину і все, що необхідно для порятунку життів. Сьогодні я стою навпроти машини, карети швидкої, на яку ми збирали кошти під час демонстрації двадцять четвертого нуль другого цього року на роковини вторгнення, і ми оголосили саме збір для батальйону на карету швидкої для порятунку у зоні Бахмуту. Сьогодні ми передаємо цю гуманітарну допомогу батальйону радо, тому що ми знаємо, що вона буде в надійних руках і буде рятувати життя. Ця машина їхала з Англії, її везли наші волонтери, і потім я включно везла її в Україну. Ми сподіваємося, що ця допомога буде допомагати і далі рятувати життя. Ми орієнтуємося на медицину, але також доставляємо генератори, гігієну, їжу. Ми робимо все для того, щоб прискорити перемогу в цій війні і будемо залишатися партнерами всіх, кому наша допомога потрібна. Давайте подивимося на карету швидкої зсередини. Вся карета дуже зручна, тому що в ній є сім сидячих місць для транспортування, одне лежаче і ще може вміститися одна, один ліжак. Тому можна подивитися, що все присутнє. Також є система е, кисню, сюди підключаються балони. Тобто евакуаційна команда, вона буде дуже задоволена тим, що тут є ця система і є можливість транспортувати якомога більше людей. Це дуже важливо в умовах, в умовах, в яких знаходяться наші хлопці. Тому ми шукали цю машину саме під цей запит. Батальйон зробив запит на нашу організацію завчасно, з описом того, що їм потрібно, і ми шукали цю машину цілеспрямовано. Так ми робимо для багатьох інших організацій також. І якщо в нас є можливість, ми збираємо кошти саме на це, на акціях, на демонстраціях, але також шукаємо меценатів, шукаємо донаторів, і це все потім перетворюється в матеріальну допомогу для України. Зараз ми бачимо також деякі рюкзаки, які ми змогли передати цього разу з, як гуманітарна допомога, рюкзак для військового лікаря, який ми відправляємо регулярно. Дуже часто ці рюкзаки летять з нашою організацією, в якій ми в кооперації Ukraine Air Rescue, до кордону з Польщею, а потім наші логісти відправляють їх на різні точки в Україні. Цей рюкзак – це рюкзак для військового лікаря і парамедика. Він важить десять кілограм, дуже зручний.
е, для транспортування і для використання. Е, в ньому всередині близько ста сорока предметів. Я можу розкрити, показати. сто сорок предметів е, медицини, медикаменти і медичної продукції. Е, наприклад, тут є е, Pelvic Slim для е, цієї зони, якщо е, перебити хребет, наприклад. Є такі важливі турнікети, які, е, які наші хлопці використовують. Для порятунку п'яти життів е, розрахований цей рюкзак. Е, Він відправляється професіоналам в руки, йде окрема аптечка із необхідними медикаментами для евакуації, для надання е, необхідної медичної допомоги перед евакуацією до лікарні. Тут є інтубаційний е, набір, тут є все необхідне для того, щоб професіонал зміг врятувати е, життя людей на місць, на місцях. Ми відправляємо їх регулярно, як я сказала, і на сьогоднішній день ми відправили тисячу триста сорок сім рюкзаків в Україну. Ми отримуємо запити з усіх можливих точок України і продовжуємо збирати кошти на те, щоб закуповувати цю необхідну медицину. Ем, ми будемо продовжувати це робити, тому що знаємо, що на сьогоднішній день медикаменти і медицина є найнагальнішою потребою. Тому разом із пошуком автомобілів е, для евакуації ми відправляємо медицину туди, куди вона ем, за потребою йде. Від імені всієї організації «Синьо-жовтий хрест», від імені українців, німців, е, наших волонтерів, е, я дякую батальйону «Свобода» за службу, за те, що ви захищаєте Україну і ви захищаєте також всю Європу від е, російської навали. Ми будемо стояти з вами як надійний тил, бо ви наш надійний фронт. Слава Україні! Все є Україна!